В Івано-Франківську обирали зіркове обличчя. Конкурс краси «Star Face» відбувся цими вихідними в місті вперше. Відтак у майбутньому, за словами організаторів, його планують проводити двічі на рік, посезонно. Взяти участь у «Старфейсі» зголосилися понад півсотні юних красунь віком від 16 до 24 років. З них обирали лише 11 найкрасивіших. Головна умова – природна краса та непричетність до професійного модельного бізнесу.
Кастинг для конкурсу краси проводився, відбиралися дівчата зовсім незалежні, просто хто мав бажання, той приходив. Ніякі агентства, ніякі примусових таких нічого не було. Готувала дефіле. Сама начинка конкурсу, вона є досить нестандартною, тому що це в поєднанні конкурс краси разом з показами мод, тому що представляють свої колекції дизайнери наші українські.
Дівочу красу взялися оцінювати ті, хто в ній розуміється чи не найкраще. Катерина Капля, голова журі, каже, до кожної конкурсантки вимоги жорсткі. Найголовніше, аби були відкриті до спілкування та природні.
Я колись так само приймала участь в конкурсах, і тому для мене дуже важливо, щоб не було штучної якоїсь наіграності. І, звичайно, природня краса, вміння поводитись на сцені.
Перед першим виходом на подіум дівчата помітно нервують. Для більшості з них конкурс краси – своєрідний дебют. Втім, кожна з учасниць вірить, саме в неї є те, що сподобається журі.
У мене є харизма, в мене є впевненість, в мене є все.
Багато учасниць, багато конкурсанток, достойних. Страшно. Настроєм, усмішкою буду віддавати все своє, всю свою радість.
Звичайно, би хотілося перемогти, але участь — це також добре. Але я прийшла сюди не просто брати участь. Я прийшла сюди, ну, хоча б війти в фінал.
Обирали дівчат після 5 конкурсів, серед яких не лише дефіле, але й запитання від журі. Найгарнішим та найрозумнішим зірковим обличчям міста стала Оксана Михайлюк. Відтак організатори запевняють, конкурс краси «Star Face» стане традиційним. Щоправда, щоразу відрізнятиметься від попереднього. До прикладу, вже за півроку планують зробити його більш театралізованим.